На Хмельницькому майдані Незалежності триває мітинг. На імпровізованій сцені, якою вже традиційно слугує постамент скульптури «Віра, Надія, Любов», кожен бажаючий вільно висловлює свою точку зору з приводу ситуації в країні. Студенти організували страйковий комітет, аби таким чином долучитися до всеукраїнського мітингу.
Студентський страйковий комітет був створений тими студентами, які не входять в жодну партію. Просто от студенти зібралися, ми створили якби таку свою невеличку організацію. От, і ми намагаємось допомогти Майдану, допомогти тим людям, що в Києві. Ми поширюємо листівки, наклейки, от, щоб ті люди, які не знають, що тут відбувається, щоб вони дізналися і приходили на Майдан, приходили сюди. І так само підтримували Україну, бо організовувалися, гуртувалися, тому що якщо ми не будемо стояти разом пліч-опліч до кінця, то нічого з того не вийде. Це все відбувається за студентські кошти, так само за студентської ініціативи. Тобто це ми все робимо самі. На жаль, людей, ви самі бачите, дуже мало. І це дуже гнітить і дуже якби напружує обстановку. Основна маса – це студенти. Зараз студентів майже немає. Холодно на дворі, сидять по домівках, гріються, не виходять на мороз. Не виходять на мороз, бояться. Є такі люди, багато таких людей, які просто байдуже. Байдуже майбутнє нашої України. Так, потрібно вчитися, але потрібно підходити сюди на Майдан, потрібно підтримувати нашу Україну, підтримувати Хмельницьку область.
Богдана Юсипович, Андрій Храбус для інформаційного випуску.